Всім привіт, мене звати Юсуф, сьогодні будемо грати в Incredibox Sprunki, давно ми їх не грали. Останнє відео було оце от Спрунки Окта, ну тепер ми будемо знімати про Спрунки п'яту фазу, там ми зняли четверту фазу, ось вона, третю фазу, другу фазу і першу. А це вже п'ята, давайте будемо дивитись. Ю, подивіться на Орд, як він помінявся, є тепер три ока. Пам'ятаю, в нього було ем, ем, е, два ока. <laughs> Так, от, е, от геніально, три ока. А тут нього. Дивіться, як він виглядає, ю, який він страшний. Він похожий на котлету, яка пожариться <laughs> на, мої, на моєму дворі. <laughs> Я правда не можу. Це реально так похоже. Добре, давайте буду дивитись далі. Так. Це у нас Клакер. Кларк. Він похож на машину часу. Тик-тик-тик-тиш, тик-тик-тик-тиш, тик-тик-тик-тиш. От реально похож на е, машину ця, от, яка поміняє е, час. Добре, давайте подивимося на. А в нього вже. Так, е, вибачте. Він просто нагрівся. Він нагрівся і вже більше не може рухатись. Таке тик-тик-тик. Вінерія. Вінерія в нас превратилася в настояще дерево. Тепер це не Вінерія, це Вінеріум. <laughs> Це дерево, реально, це дерево. Воно ще так дише, тако. Рей. Так, він тут тепер дуже епічно виглядає, просто послухайте на цей звук. Та, в нього так прикольний і епічний. Так, а тут у нас. Хто мені стучив в двері? Так, я, я піду подивлюсь. Чо? Нікого нема. А, це Бруд, я не подивився. Я не, я не дивився на нього, я думав, що хтось. А це, це Бруд. <laughs> Я якось зразу не поняв. Тик-тик-тик, гліч, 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 якийсь тут гліч произошов. Тик-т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 ик. Блін, він дуже епічно. Вони, напевно, друзі, так? Ні, ні. У них звук просто какашка. Якась каша малаша, не какашка. О, а вот так уже круто. Так вже поліпше. Так, так вже поліпше. Тепер у нас Оваксус. Аваксус. Він, він, він так як на пінки із другої фази, тільки лице трошки розрізано, і тепер видно його, і видно його кістки. Ну, звук у нього страшний. Тепер у нас Скай. Е, його рот в ширину мої... Його рот ширину, як мій автомобіль. <laughs> А в нього око та яке моє око. <laughs> Ну, добре, давайте дивимося на сонце. О, воно виглядає та як на космос. Отак от.
Добре, тепер у нас дерево, та ні. Ху, він похож на, знаєте, що так, як, е, яка там цей от, е, яка там цей от, е, яка там корабль, який в космосі, та? От ракета, ракета, отак це виглядає теж, дивіться. Добре, ну та, виглядає так як космічний корабль. Тепер у нас дерево, ю, він каже, поможіть, поможіть. Дивиться на різні сторони, щоб хтось йому поміг. Буде такий звук, просто послухайте на це. От я зараз можу реально повторити його звук, тільки давайте подивимося на... О, він теж так як космічний корабль. Просто теж послухайте на нього. Та, добре, давайте поставимо їх всіх, давайте послухаємо звук. Послухайте ви теж. Я не знаю, чому не думати, що це якийсь космічний корабль. Я, та, я, я, я реально, мій мозк думає, що це якась музика про космо-, космічний корабль. Я не знаю, як може ви думаєте, що це щось інакше, так як машина літає, може хтось взагалі так як новий дім, не взагалі. От це мій мозк так робить. Робить картину, як це буде виглядати. О, тудер. Я просто його слухав, просто хотів сказати повністю. Добре, тепер давайте на... Ті-ті, який він страшний, ю. Який він страшний. Добре. Тю. Він рад. Поставте, якщо я його вночі побачу на моєму телевізорі. То все, я просто зроблюся. <laughs> Зараз за одну секунду. Так, пенда. Стоп. Це в четвертій фазі. В неї е, була, ні, була нож в животі. А як, як він пропав? Як взагалі немає ніякої рани? Може, це і ще є? Рівно така. Це, це, це буде загадкою. О, ні, пінки згоріла. <laughs> Ні, пінки згоріла. Що ще там робити? Вона згоріла, вона так як чорне вугілля. Oh my God, чорний, тобто, отже, він, він просто дивиться, чого, чого і лице не видно? Напевно, бо він дивиться на світло, або просто тінь. Та... Що, ні, не звука? А ні, в нього є звук, просто послухайте, який в нього такий звук. Дивіться, хто, хто не почув. Так, давайте подивимося на бонусів. О, ді-ді-ді-ді-ді-ді-ді-ді-ді. Добре, дивіться. Дивіться, якщо ви не чуєте, я зараз прямо от, е, зроблю гучніше, ну, або ви просто, просто ви зробіть звук гучніше на повністю. І це похоже на рибу. <laughs> Це реально похоже на рибу і робить сік-сік-сік-сік. Та як оцей от. Добре. Дивіться, і або просто м, оцей динамік покладіть на ухо, і тоді ви послухаєте такий звук.
Давайте всіх повністю. Ні, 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 стоп, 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 стоп. Я не хочу всіх повністю. Дивіться, як я хочу. Дивіться, тут у нас є настройки, так якщо ви не знали. І знаходимо тут настройки. Дивіться, тут є start delay. Ставимо на три секунди. Тепер дивіться. Всі будуть довго, поки вони будуть включатись, і ми будемо всіх класти. О, ні, бруд не зміг, не змогли. Заново, заново, давайте. Вуаля, все, дивіться, як зразу всіх поставив. О, який шикарний звук, просто послухайте. Так, а тепер їх всіх забираємо. Пік-пік-пік-пік-пік-пік. Так, так, по, по, по очереді. Кладемо інакше, так. То, напевно, буде тяжко, бо я не зміг. Стоп, стоп, стоп. Ні, мені треба ставити їх всіх. Так, Арнольд. О, ні, тут я точно вже <laughs> промахнувся. Так, дивіться, карту подивись, що що, що, що це? О, ні, я все спортив. Добре, давайте, давайте зараз, зараз. Та ні, давайте сам останній раз, останній, останній раз для мене. Так, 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 давайте останній раз. Так, кладем, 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 кладем. Добре, дивіться, ти, давайте, вже, давайте вже не буде останній раз, давайте просто почекаємо, коли нам треба ставити. Так. Ну, звук зараз ще шикарний. Ух ти, який звук шикардес, просто, просто рай для ушей, просто, просто рай. Добре, ну тепер давайте всіх заберемо. Просто дуже, дуже класний звук. Тепер у нас тунер і оці от, давайте. Дивіться, це не тунер, а тунець. <laughs> Так, давайте заберемо от е, цей от е, блек, бо в нього дуже тихий звук. Я дивіться, всі звуки, які я кажу, коли я кажу послухайте на цей звук, я, я кладу звук на тисячу вольтів. І от так от виходить звук дуже прям гучний. Не вольта, я не... Ну, гучність на тисячу я ставлю. Якщо не вірите, от дивіться. Пунь. Дивіться. От дивіться, зараз я поставлю на плюс тисяча. Та жартую, ні. Поставлю, знаєте скільки? Поставлю тисяча двісті. Що поставлю тисяча двісті е, динамік. Добре, давайте. три, два, один, включіть супер динамік. Добре, що на цьому хватить, я дуже прям гучний, та? Дивіться, от я зараз я роблю, кого вже пропав звук, тоді ми його забираємо. Давайте будемо починати. Так, давайте цей слайм треба і все. Хочете знову супердинамік? Чи ні?
Давайте. Ні, ні, не треба. Лучше хтось взагалі. От зараз в навушниках. От дивіться, я зараз зроблю отак от. Добре, дивіться, я нічого не зробив. Давайте просто будемо продовжати. Ей, є, є, бой, як вам цей звук? Добре, давайте будемо продовжати. Стоп! Ні, ми не будемо продовжати. Дякую, що подивилися відео. Не забудьте підписатися на канал і ставте лайки. Всі та, та підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ми вже закінчили. Всі, та. Всім пока-пока-пока і пока!